Усім доброго дня тим, хто доєднався до нашої трансляції. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Ми зараз знаходимося безпосередньо на вулиці Левка Лук'яненка. Якщо бути точнішим, це стара назва Жуковського. Для орієнтиру можете бачити, знаходимося ми прямісінько на дорозі. І тут утворилося таке величезне провалля. Про це провалля ми писали ще дев'ятнадцятого березня, якщо бути точнішим, воно було тоді невеличким, була така невелика діра, однак з того часу, можете бачити, діра почала розростатися і утворилося вже а, таке провалля. Також нам про неї писали і читачі, можете бачити, провалля знаходиться навпроти прямо паркомату, дуже символічно. Що хочу сказати, нам про це писали наші постійні читачі, також бачили і скарги у людей в соціальних мережах. Люди писали, що приїхали тоді комунальники, розрили яму, а засипали туди, туди каміння, ну і все по класиці таким чином залишили. І однак нещодавно ґрунт почав просідати, і знову, і знову яма почала виростати в розмірах. Можете бачити, вона зараз така, ну приблизно, я скажу, десь, ну, метр вона у довжину, точно один метр, ну ширину я не знаю скільки, ну може теж колись сягне метр. Ну скільки там глибина, теж не скажу, ну висоту може сантиметрів тридцять. І а, читачі нам писали, що проїжджають автівки і б'ються е, бампером і, звісно, таким чином ламають собі е, транспорт, машини ламають, і ремонт може влетіти у копійку, або навіть може трапитися якась аварія, якщо автівка, не дай Боже, влетить у яму, водій не впорається з кермуванням, і автівка може кудись та й влетіти. Тому це становить небезпеку на дорозі. Ну, тобто можна сказати, що з березня вже пройшов, тобто березень, квітень і вже травень практично у нас вже тоді, тоді було дев'ятнадцяте число, зараз у нас чотирнадцяте травня, ну практично два місяці ця діра залишається на дорозі і виростає в розмірах. Ось така дірка у нас знаходиться на Левка Лук'яненка, це колишня назва вулиці Жуковського. Для глядачів, які тільки но доєдналися, ми зараз знаходимося у місті Дніпро, це вулиця Левка Лук'яненка, колишня назва Жуковського. Можете бачити, знаходимося поблизу паркомату. Тут у нас парковка. І якщо бути точнішим, це будинок номер п'ять. Навпроти будинку номер п'ять почала утворюватися така яма. А про цю яму ми писали ще дев'ятнадцятого березня. Якщо бути точнішим, тоді нам писали і скаржилися читачі, що почала утворюватися ямка. Вона була тоді ще невеликого розміру, ми тоді знімали ще. Обов'язково додамо фотографії для порівняння, подивитися, я думаю, буде цікаво. Потім приїжджали сюди комунальні служби, яму розривали, ну і потім Ну і потім це все діло засипали камінням, і нещодавно ґрунт почав просідати, і яма знову почала вростати в розмірах. Фактично, ну, в яму в'їжджають автівки, б'ються бампером, тому може навіть трапитися якась дорожньо-транспортна пригода, якщо, не дай Боже, автівка в'їде в яму, водій не впорається з кермуванням і може бути якась аварія. Я нагадаю нашим читачам, що цьогоріч на ремонт доріг у нас а з міського бюджету виділили понад триста мільйонів гривень, тому ось така інформація. Все, будемо завершувати. Обов'язково додамо всі фотографії, всі матеріали, потім подивитися на сайті ді пі Інформатор точка ю а, слухайте нас, Інформатор еф ем сто сім і три. Дякую за увагу.